З чотирнадцятого року наша техніка приймала участь в бойових діях.
Новатор – це автомобіль, на якому я їздила в Бахмут.
Так, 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 так.
Це ви його виготовляєте?
На якому ви сьогодні будете теж їздити? Це найпопулярніша модель наша машини.
Зажимаю тормоз і погнали.
Вмикаємо драйв, пускаємо тормоз вперед.
Можемо проаналізувати і порівняти нашу техніку із іноземними аналогами. І тут я би віддав перевагу все-таки українським продуктам. Це міномет сто двадцять міліметрів, скажімо, нашого зразка.
Міномет. Це вже готово до відправки і зразу на передовій позиції?
Вполне.
Про Україну на оборонному ринку світу, конкуренцію з іноземними виробниками та чому варто обрати наше, розказав Христі Равлюк Владислав Бельбас, генеральний директор компанії «Українська бронетехніка». Четвер, двадцята нуль нуль. Не пропустіть!